Це дванадцятирічний Іван Барабадзе. Хлопець вигулює собаку військових Нацгвардії. Каже, робить це, аби заробити гроші собі на шкільне приладдя. Уже у вересні він піде вчитися в одну з ужгородських шкіл.
Вирішив я це в середині літа, після свого дня народження, тому що мені треба було купити шкільне приладдя. Так, я прийшов додому, написав: вигуляю вашу собаку, мені зва... мене звати Ваня, мені там дванадцять років. Приїхав з Донецької області, вигулював я взагалі три собаки, але не прям, щоб до мене приходили і казали, там дзвонили. Я там я гуляв і до мене підходили і казали, там вигуляєш, але грошей взагалі не давали. Я просто і гуляв з собакою. Першим, хто мені позвонив, це був Олексій. Він мені запропонував пойти з ним на патрулювання міста з собакою.
Олексій Куделя – речник Нацгвардії в Закарпатській області. Саме він зателефонував до Івана, аби той вигуляв їхнього службового собаку.
Ми побачили просто оголошення, що хлопець хоче вигулювати собак і таким чином заробляти гроші для того, щоб купити собі зошити, рюкзак, бо в нього нічого цього не було. Надважливо підтримувати це бажання хлопця, цю ініціативу хлопця не знайти, не попросити, а заробити. Це і було тим самим тригером, який нас спонукав все це зробити. Якщо він так хотів вигулювати собаку, ми надали йому таку можливість, ми показали йому, як працюють наші патрулі, і заодно таким чином він вигуляв собаку, те, що він хотів.
Мама Івана, Марина Барабадзе, каже, підтримала ініціативу сина.
Як такової роботи в нас ще нема, але ми розуміємо, що дитині треба йти до школи, і він вирішив мені допомогти, допомогти заробити трохи грошей. Якщо дитина хоче і вона, ну, в неї є бажання допомогти, то чому ні? Він не пішов, не зробив нічого поганого. Він хоче заробляти гроші так, як, як він вміє. І я вважаю, що то, то, то добре. Ми на Закарпаття приїхали у кінці липня. До цього ми жили в Донецькій області, то ми до останнього думали, що все, ну, буде добре, але ми поїхали, бо ми вже розуміємо, що там, ну, нема, нема можливості жити. У мене троє діток, старші дві донечки, одна в В П О в місті Луцьк з трьома дітками, а друга осталась там вдома, бо в неї там є робота. Ваня самий молодший.
Олексій Куделя каже, за те, що Іван вигуляв їхнього собаку, хлопцю придбали шкільне приладдя.
Заздалегідь я зателефонував мамі Івана, ми все це погодили, тобто вона була в курсі, Ваня не знав, і це стало для нього, я сподіваюся, приємним сюрпризом. А, так, ми дійсно ми обговорювали, що саме треба, а власне треба було все, бо нічого не було у хлопця. Тому ми просто взяли і купили, і все. Це ти заробив. Дивись, розбираєш!
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.